І всім привіт! З вами YURA ТВ. Я сьогодні вам покажу, як включити звук в програмці bandicam без, мікро... без мікрофону. Спочатку е, поставте швидко на паузу, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть коментарі. Рекомендую канал Слайк Мія Віталік ТВ, Смайлай і перейшов. Приятного просмотра. Так, отут у вас є загальні, там, де ви знімаєте. Нажимаємо відео, налаштування і заходите. У вас тут стандарт стандарти. Блять. Та ну пох. Оте перше. На- Ви нажимаєте сам останнє. Нажмали. Другому таке же саме. Потім нажимаєте ОК, і ваш звук буде робити в bandicam. Якщо ви не вірите, то по попробуйте самі. Ну що ж, ставте під тим відео лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!